Всіх вітаю, шановні українці. Всім привіт. Шановні, ну що ж, зелені знову взялися за землю. Подивіться, це те, що я й говорив. Навіщо вони е, прийняли цей закон про продаж землі? Це все воно взаємопов'язано. От оцей закон про продаж землі і це, що зараз вони вже придумали. От. Знову вони вже опять повилазили і знову, знову взялися за землю. Зараз про це і поговоримо, а ви лупаніть лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо не тяжко, і лупаніть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Дивіться, вони знову внесли в Раду законопроект про продаж корисних копалин. Ви скажете, а при чому тут земля? Ну як же ж при чому тут земля? Якщо всі корисні копалини де? В землі. Так? Так. От. Схема вирисовується у вас? От, дивіться. Міркуйте, про що йдеться. йдеться. Тут уже навіть не е, про сільське господарство мова. От воно вимальовується, воно потихеньку, оця вся схема їхня з двадцятого року, що вони придумали. Воно по це, аби е, війна не почалася, вони б оце все ще, ще тоді е, впла, ну, е, втілили, да, в е, свій план. Ще тоді, але ж потихеньку, потихеньку. І тепер вони вже бачать, що їхня вже е, власть кончається. І от останні здохи перед тим, як драпать, вони вирішують от таке от зробити. Зеленський вносить законопроект про подвійне громадянство. Нафіга? Тому що земля куплена е, іноземцями. І він вносить цей законопроект, який суперечить всім конституційним нормам. Президент України вносить законопроект, який суперечить Конституції. Гарант, гарант Конституції вносить законопроект, який суперечить Конституції. Це нормально? От вдумайтесь, гарант Конституції вносить законопроект, який суперечить Конституції. Про, про, про подвійне громадянство. Там я розповідав, є на каналі, подивіться, на каналі є плейлисти, розділ, там відео є. От, тепер закон про корисні копалини, про продаж корисних копалин. Дивіться, шановні, на даний момент на землях сільського, сільськогосподарського призначення не можна видобувати, не можна видобувати нічого. Вуголь, руду, да, газ, ну, всю оцю е, біліберду. Це там це, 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 такого розрішення треба і тому подобне. А дивіться, у вас є, ви власник паю, да? Ви власник паю, от, ви власник паю. І на вашому паю ви ж не знаєте, ви ж не знаєте, ніхто ж не знає, да, що там, що там внизу під вашою землею. Да? Чи там газ, чи там золото, чи там вугілля, чи там руда. Но ви власник. І вони не можуть, вони не можуть туди залізти, бо ви власник цієї землі. От. От для чого був закон про продаж землі, щоб Відчавить у вас цю землю любими способами. От вона вже куплена, а ще докупить її. І закон про корисні копалини, що їх можна продавати. От, у вас є пай, вас змусять його продати. Якщо там під вашою землею, ну, ваша земля, а внизу є якісь корисні копалини, отам внизу, вас за... хочете, ви не хочете, вас заставлять. Вас заставлять продати. Закон про продаж землі прийнятий, про подвійне громадянство, там, по-моєму, відправили в Конституційний суд. Ну, як показує практика, при цій владі, при цій владі, ну, там, безперечно, щось приймуть і все там підправлять. І, ну, судячи з того, що вони творять, що вони на, на все очі закривають, який, який зараз е, іде антинародна оця вся оця фігня, оця поліція, оце, оце Т Ц К, що вони творять, то по, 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 по поводу цього закону там навіть балакати нема чого. Там Юлія Володимирівна Тимошенко довго виступала з трибуни, що, що от вони прийняли закон ночі, і цей приймуть про корисні копалини, приймуть, приймуть. І наший, бо не втік, підпише, і все буде добре, тому що землю купили, її зараз треба про корисні копалини, і вони будуть, і вони будуть рить, вони, їм буде пофіг, їм буде пофіг, друзі, на землі сільського, сільськогосподарського призначення, їм буде по барабану. Вони, вони знищать нахрен, вони викопають, прийдуть, да? Е, прийдуть, викопають. Їм пофіг буде, що це земля, родючий ґрунт. Їм треба буде достати там руду, вугілля, золото, що там ще, газ, чи що там. Вони, вони їм пофіг, вони, вони на, на нашу землю родючу їм буде насрать. Вони тупо просто прийдуть, перековеркають усе, знищать трясті, викопають, висосуть і все. І на цьому все закінчиться. От для чого був прийнятий. Подивіться, яка влада прийшла. Це ж, це ж не влада, в нас такої влади ще не було. Він розказував, що все там корупцію подолаємо, кортежів не буде. А що робиться? Приймає закон для про продаж землі, підписує. Починається війна, починають знущатися над народом. При кому? При кому? При, хоч при одному президенті, як знущалися з, з людей українських. От, от, от напишіть в коментарях, хоч при одному президентові, які в нас були, знущалися так над людьми? От хоч один президент дозволяв, гарант Конституції, дозволяв отак знущатися над людьми, отак, щоб поліція би нахабно, нахабно ну, знущалася над людьми, от ТЦКшники, люди оці е, в військовій формі. От. Хоч хтось дозволяв отако знущатися над, е, над, над людьми. І оцей Умєров, чому він ще до сих пор не, не, за, не за решоткою? Це ж, це ж його піддані е, над людьми здіваються. Його піддані, його міністерство, вони взагалі хтось, хтось за щось відповідає, ніхто ні за що не відповідає.
Бо з подачі цієї влади вони роздірібанять, тому що осталося що продати? Корисні копалини українські, землю українську, вже все продали. Все продали, всі заводи продали, все на світі продали. Ось лишилося що продати? Лишилося продати землю і те, що є у нас в землі. А яке вони мають право приймати такий закон? От я взагалі не розумію, не, не питаючи людей, вони, вони прийняли закон про продаж землі. Ніякого референдуму не було, хочемо ми продавати її чи не хочемо, хочемо ми цього закону чи не хочемо. Тепер вони приймають про продаж корисних копалин. А в Конституції ж ясно пишеться, всі надра е, України, всі ресурси, все принадлежить, ну, належить народу. Як це так? Вони щось там розкажуть, що ми щось хочемо контролювати, щось ми там хочемо зробити. Та знаємо, як ми, як ви контролюєте, знаємо ми, як ви, як ви що там, що, що ви там робите, кармани собі понабивати і потікати. І ще раз хочеться звернутися, якщо хто додивився до цього времени, до людей у формі, які гноблять людей, і до поліцейських. Да? Дивіться, вони повтікають, вони е, чемодани похватають і посвалюють. А ви лишитеся. Як ви будете дивитися в очі людям? М? Ну скажіть, будь ласка. Вони то повтікають, в них грошей хватить, а ви що будете робити? А ніхто не бачив Кличка, фотосесія, стоїть з якимсь там начальником прикордонної служби, де він їм вручає дрони. Прикордонній службі вручає дрони, щоб ті контролювали границю, щоб, не дай Бог, український народ не втік через кордон. Люди, не військовим він дає, він не військовим дає Кличко, не військовим. Він прикордонній службі дрони даре, він з якого дива. Це ще, ще Господі прости, хто за нього голосував, я, я не по двох слов не можу зв'язати. От. Не доведи Господі. І він не військовим дарить ці дрони, вручає, да, а прикордонній службі, щоб ті контролювали границю, щоб українець, не дай Бог, кріпак не свалив за кордон. Не дай Бог, щоб кріпак не свалив, щоб добить кожного вже, щоб кожного добить. Вже ФОПів стільки позакривалося оцим законом про налоги. Чим думав от тут наш президент, як підписував цей закон? Разумков там воно розказує, що стільки ФОПів позакривалося, там щось двадцять п'ять тисяч ФОПів позакривалося чи що. Ну це що, не знищення українського народу? Знищення. Шановні, я не знаю, куди ми котимося, що це робиться. Це ці, ці зелені прийшли, вони, господі прости, вони вже стільки з нас крові випили, що то, що то, що то трындець. Ще, ще, ще ніхто так з нас цієї крові не пив, як, я, я, як ці. Вони ні одного закона не прийняли для покращення життя людей. Тупо просто все, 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 щоб далі загнобити, далі, далі цей народ.
З- Ну, щоб знищити, напевно, я не розумію. Може, ви щось, щось розумієте, скажіть, будь ласка. Уже просто лишилося продати, продати тільки корисні копалини, і все. І на тому все скінчиться. Перериють всю орну землю, да, да, фермери. Фермери, да. Вони, вони вас поотжимають. Холдинги ці, думаєте, вони будуть е, збирати врожай? Ні. Не будуть. Вони просто-напросто під цей шумок, я так розумію. Не, не дай Бог, щоб мої слова справдилися, але е, ну, вже по закону про, про землю, ну, я щось трошки розказував, да, і допетрував. Не дай Бог, щоб і це справдилося. Але ж так і буде, тому що багато корисних копалин, вони знаходяться де? Під орною землею, під землею сільського призначення. От тепер думайте своїми головами. Думайте, спостерігайте, і що буде далі. Я хрен його знаю. Це, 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 не, це не смішно. Це сміх якийсь такий у мене, знаєте, він ну, ні, в нікуди. Я, я просто в шокі. А ви пишіть в коментарях. Дай Бог вам здоров'я. І дай Бог, щоб це скоріше все скінчилося, ця війна, оця, оця наша влада, яка нас знищує. Не доведи, Господі. Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам всім, всім самого найкращого. Дай Бог прорвемося. Всім пока-пока.